Всіх вітаю на каналі MEGA BRIKS, і сьогодні ми будемо розбирати опис нових серій по Ніндзяго Зліт Драконів 2. Ну що ж, погнали! Епізод 1 має назву Кривавий місяць, та його опис звучить так. Після перемоги суспільство вважає ніндзя героями. Але нещодавно Ллойдові почали снитися кошмари, через які він не може спати. Ймовірніше за все, тут йдеться про кошмари, які нам показували у нещодавному трейлері, який ви бачите зараз у себе на екрані. Ну а ми переходимо до наступного епізоду. Епізод 2 має назву Розбиті мрії. Єуфразія прибуває та повідомляє ніндзя подібність із баченнями Ллойда. І вони вирушають врятувати Хмарне королівство. Лорд Рас перемагає Хмарне королівство і змушує письменників надати йому інформацію. Ніндзя намагаються врятувати королівство, але змушені відступити. В цьому епізоді знову ж таки йдеться про кошмари Ллойда, які напряму пов'язані з тим, що відбувається в реальності. І мені, чесно кажучи, це нагадало Гаррі Поттера, там, де він проникав у голову Волдеморта і бачив те, що він робить. Ну а ми переходимо до наступного. Епізод номер 3 має назву За печерою фантазмів. Ллойд отримує бачення символів джерела дракона, який допомагає йому знайти вчителя, який може навчити їх, як перемогти Шатерспіна. Разом ніндзя вирішують шукати вчителя, а Вайлдфаєр таємно проникає на Баунті. Сіндер та Джорджана змагаються за прихильність лорда Раса. Як ми розуміємо з опису, цей епізод буде досить цікавим. Переходимо до наступного. Четвертий епізод «Сила зі сходу». Ніндзя дізнаються, що вчитель, якого вони шукають, це двоє старих воїнів-драконів, які неохоче погоджуються навчати ніндзя. Тим часом на мешканців країни втрачених речей нападає лорд Рас та його воїни маски. Але Кул вчасно повертається і може врятувати їх за допомогою порталових воріт. Тобто, як ми дізнаємося з опису, ніндзя знаходять тих, кого вони шукали, і вони їх, хоч неохоче, але почнуть навчати. Ну а ми переходимо до наступного епізоду. Епізод номер 5 має назву «Заклинання на водоспаді». Ллойд, Арін, Кай і Нія тренуються в Еклті, щоб вивчити мистецтво повстання дракона. Сора та Ріо навчаються спінджитсу від Ронти, хоча Вайлдфаєр може лише дивитись через її травму. Кул і його команда йдуть до монастиря і за допомогою Зейна б'ються з воїнами Вовчої маски.
Отже, що я можу сказати загалом про цих 5 епізодів, про їхні описи? Що вони звучать досить інтригуюче. І я дуже надіюсь, що цей сезон не розчарує. Ну а на цьому у мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Ну а з вами був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей. Все буде Україна!